Дякую, дякую, шановні колеги. І е, тема моєї доповіді, ну, власне кажучи, вона буде дотична, трошки, трошки дотична до е, виступу е, пані Тетяни Валеріївни Бахмат. Е, і я сподіваюся на те, що так само е, наші напрацювання вас зацікавлять, але, звичайно, що ми поки що в наші е, дослідження не включили чат джі пі ті, хоча ми придивляємося, ми не хочемо відстати від життя. Отже, сьогодні я представляю технологічну модель формування методичної компетентності вчителя у навчанні математики. І, власне кажучи, це вже дослідження, яке проводиться з дві тисячі дев'ятого року кафедрою, якою я керую, кафедрою математики і методики її навчання. І це вже в нас вже третя тема науково-дослідної роботи, яка безпосередньо вона спрямована на технології формування методичної компетентності. Ну і, власне кажучи, в межах першої теми нами було розроблено модель професійної компетентності вчителя. Потім ми деталізувалися в структурі професійної компетентності, ми виділили методичну компетентність, розробили модель методичної компетентності, потім ми розробили функціональну модель формування методичної компетентності у навчанні математики і інформатики. Потім ще заглиблилися і оця тема, якою ми зараз опікуємося, так би мовити, і яка завершується в цьому році, це технології формування методичної компетентності майбутніх учителів у навчанні математики. Вона стосується не лише вчителя початкових класів, а ще й вчителя математики. І е, саме на це я зверну вашу увагу. Подивіться, будь ласка, на слайді представлено попередні результати попередньої теми. Розроблена структурно-функціональна модель формування методичної компетентності майбутніх учителів у навчанні математики. І, е, як ви бачите, структура і мета, метою є формування методичної компетентності. Ми спрямовуємо формування всіх складників методичної компетентності. І в межах цієї моделі була представлена методична система підготовки майбутніх учителів до навчання математики. Ось в такому вигляді. На даному етапі, розробляючи вже наступну модель, ми звернемо увагу саме на ось цей, цю частину, на методичну систему підготовки і акцентуємо увагу на технологічному блоці.
Ну, поперед, передусім хочу зазначити, що методичну компетентність вчителя ми розуміємо як властивість особистості, що виявляється в здатності ефективно розв'язувати стандартні та проблемні методичні задачі, і вона ґрунтується на теоретичній і практичній готовності до проведення занять за різними навчально-методичними комплектами. І е, методичні компетенції ми розуміємо як відчуджені від суб'єкта наперед задані норми методичної підготовки вчителя, які необхідні для його якісної продуктивної методичної діяльності. І методичні компетенції є основою, внутрішнім резервом е, методичної компетентності. Методичні компетентності виявляються у наявності предметно-наукових, дидактико-методичних, психологічних умінь розв'язування методичних задач і досвіду діяльності з навчання предмету і емоційно-ціннісного ставлення. Складниками методичної компетентності, а саме його когнітивного і діяльнісного компоненту, є нормативна компетентність, це, власне кажучи, здатність реалізовувати нормативні документи, це державний стандарт, типові освітні програми, орієнтувальні критерії оцінювання тощо, варіативний складник, варіативна компетентність, здатність вчителя працювати за будь-яким навчально-методичним комплектом, спеціальна методична компетентність, здатність навчати учнів тих елементів змісту, які закладені у державному стандарті та у типових освітніх програмах. Контрольно-оцінювальна е, компетентність, думаю, що не треба її розкривати, особливо зараз дуже актуальне формувальне оцінювання, е, яке увійшло в практику початкової освіти і не лише вже і базової освіти. Технологічна компетентність, здатність впроваджувати сучасні освітні технології, технології на основі інформаційно-комунікаційних технологій. І наступна компетентність, яка є, яка інтегрує всі попередні названі мною складники, це проєктувальна моделювальна, яка виявляється в тому, що вчитель має бути здатний проєктувати процес навчання, моделювати уроки за новими сучасними, за сучасними технологіями тощо. Отже, компетентні, от модель попередню, яку я вам продемонструвала, розроблено на засадах Компетентнісного підходу, оскільки метою є формування методичної компетентності на засадах системного підходу, на засадах діяльнісного підходу, на засадах задачного підходу. Це видно з визначення методичної компетентності як здатність розв'язувати методичні задачі, на, на основі особистісно зорієнтованого підходу і, звичайно, технологічного підходу. Отже, На, ще раз повернуся до структурно-функціональної моделі формування методичної компетентності, яку ми розробили на попередньому етапі. На цьому етапі наша увага зосереджена безпосередньо на доопрацювання методичної системи і, головне, її технологічного складника. Ось дивіться, як виглядала методична система в цій моделі, і ось е, як вона зараз виглядає в, на даному етапі. Не буду зосереджуватися на змісті навчання, на формах і на е, засобах навчання. Особливу увагу ми приділяємо, власне кажучи, технологічному блоку. Технологія формування професійної компетентності предметом нашого дослідження, як ви розумієте, вже є методична система підготовки майбутніх учителів до навчання математики, метою якої є формування методичної компетентності. Отже, провідною компетентністю є методична компетентність, яку ми визначили через комплекс складників. І система, система компетенцій, ще раз зазначу, що вона є внутрішнім резервом кожного складника методичної компетентності, і оці система компетенцій утворюють компетентнісну модель майбутнього вчителя у навчанні математики. І для формування окремих складників методичної компетентності на підставі компетентнісної моделі майбутнього фахівця доцільним є визначення технологій, засобом яких це відбувається це формування. Таким чином, от я вивела на слайд окремий фрагмент моделі стосовно технології навчання. І технології навчання ми розділяємо на навчальні технології і технології на основі інформаційно-комунікаційних технологій. Ще на етапі першої теми, аналізуючи різні навчальні технології, ми дійшли висновку, що контекстне навчання, воно поєднує в собі і проектне, і проблемне, і інтерактивне, і ситуаційне, і проблемно-задачне навчання. Зараз ми додали до освітніх технологій навчання за індивідуальними освітніми траєкторіями, кооперативне навчання і навчання на основі технологій перевернутий клас. Але ж особливу увагу, яка, звичайно, нас зараз дуже цікавить, це технології на основі інформаційно-комунікаційних технологій. Це технології, які використовуються в умовах офлайн навчання, тобто аудиторного навчання, в умовах дистанційного або онлайн навчання. Ну і, звичайно, що і офлайн, і онлайн навчання передбачає І презентації, веб-конференції, відеолекції, і тестів. Ну і, звичайно, інформаційно-комунікаційні технології нам дозволяють створити банк навчально-методичних матеріалів. Ну, давайте будемо розглядати е, поступово е, навчальні технології. Ну, звичайно, на лекції ми використовуємо комплекс навчальних технологій. Це контекстне, проблемне, ситуаційне навчання, практичне заняття, контекстне, ситуаційне навчання, е, інтерактивне навчання. І е, під час самостійної роботи студенти, е, так би мовити, ми так само реалізуємо і контекстне, і ситуаційне, і проектне навчання. Е, дивіться, будь ласка, на слайді представлена схема проблемної лекції з курсу «Методика навчання математики в початковій школі». Вона містить ось такі компоненти. Це і мотивація навчальної діяльності студентів, створення проблемної ситуації, постановка проблеми, аналіз поставленої проблеми, це діяльність викладача і студентів, рефлексія власної навчальної діяльності і висування пропозицій і гіпотези. Перед вами на слайді представлена динамічна модель формування методичної компетентності вчителів початкових класів. Саме на лекції визначена оці складники, які ми зараз з вами розглянули. До кожного з цих складників проблемної лекції визначено комплекс технологій, які можна використовувати, і на які складники методичної компетентності спрямовано використання цих технологій. Аналогічно нами розроблена схема практичного заняття і динамічну модель формування методичної компетентності саме на практичних заняттях. Знову ж таки, відповідно до цих рубрик, до цих складників визначено комплекс технологій і на які складові методичної компетентності вони спрямовані. Самостійна робота, аналогічна модель розроблена, і для навчальних проєктів так само розроблена аналогічна модель. Ну і переходимо до технологій на основі І К Т. Ну, звичайно, сьогодні говорити про те, що е, на лекції викладач не, не використовує інформаційно-комунікаційні технології, чи то буде онлайн навчання, чи то буде офлайн навчання, але ж все одно, е, ну, мені так важко собі зараз уявити лекцію без презентації. Але дуже часто викладачі використовують презентації, які є фактично слайдами з тезами, презент... з тезами лекції. Якщо говорити про презентацію з методики навчання математики, яка передбачає роботу, демонстрацію роботи вчителя з наочністю, то ця презентація має бути мультимедійною. Вона е, має мати ще й від гіперпосилання і на нормативні документи, і на підручники, і, можливо, в деяких лекціях, в залежності від теми, можна використовувати фрагменти реальних уроків, які проведені кращими вчителями. Практичне заняття, звичайно, воно, його оболонка може бути оформлена у вигляді презентації. І, звичайно, на практичному занятті ми маємо мати доступ до банку нормативних документів, до банку підручників і е, банк відео е, е, фрагментів уроків так само можемо широко використовувати для аналізу діяльності вчителя, для е, обговорення позитивних і в тому числі негативних моментів уроку. Ну і, звичайно, інтерактивні вправи. Про це трошки пізніше. На етапі самостійної роботи студенти можуть користатися відеозаписами лекцій, вони е, мають е, працювати, якщо є, звичайно, інтерактивні навчальні посібники, а в нас є, я покажу, е, інтерактивні навчальні тести. Звичайно, так само їм буде корисний оцей банк відеофрагментів уроків, банк нормативних документів, підручників, банк навчальних посібників. Ну і е, звернемося до мультимедійної презентації, якими ж сервісами, у яких сервісах може бути виконана мультимедійна презентація. Зараз, власне кажучи, я вже показую результати, які ну, майже з дві тисячі дев'ятого року нами досягнуто, і в межах е, дисертації е, Марини Гаран, викладачки Херсонського державного університету, було розроблено, ще трошки згодом скажу, мультимі... конструктор мультимедійних презентацій. І, звичайно, ми вивчали, ми вивчали сервіси, якими можна скористатися для створення мультимедійних презентацій, вони представлені на слайді, але, як ви розумієте, більшість вчителів використовує, викладачів вузів використовує саме Microsoft PowerPoint. Ну, е, оцей конструктор мультимедійних презентацій, він представлений на сайті КАСУ онлайн, на платформі Moodle. І я сподіваюся на те, що мої колеги вже використовують ці мультимедійні, цей конструктор. Ну і під конструктором, що ми розуміємо? Ми розуміємо каталог файлів, які структуровані за розділами відповідно до змісту курсу «Методика навчання математики». Зміст кожного розділу розкрита в системі мультимедійних презентацій за темами. Отже, До речі, ця мультимедійна презентація, яка пропонується у конструкторі, вона створена за структурою проблемної лекції, яку ми бачили, і вона містить гіперпосилання на стандарти, програми, підручники, на презентації до певного питання і таке інше. Отже, зміст кожної теми в узагальненому вигляді представлений на слайді. Це зміст і результати навчання за темою, наочні посібники, дидактичний матеріал, порядок вивчення теми за чинними підручниками, методика навчання окремих питань. Тому є в цьому конструкторі окремий слайд з назвою теми, з проблемними запитаннями, з рекомендованою літературою, план лекції, які містять гіперпосилання на окремі презентації, що розкривають зміст цього е, пункту плану. І підсумок, рефлексія навчально-пізнавальної діяльності. Ось е, ви бачите, тут ми натиснули на тему «Методична система навчання математики учнів початкових класів», і тут ми можемо подивитися конструктор презентації лекції, як ви бачите. Ну і можемо звернути увагу, що є і банк мультимедійних матеріалів до практичних лабораторних занять, є банк мультимедійних матеріалів для забезпечення самостійної роботи, банк тестових завдань. Якщо ми натиснемо на конструктор презентації, то ми бачимо тут план лекції, можна подивитися, натиснути на проблемні питання, натиснути на літературу. А, до речі, якщо ви натиснете на якийсь план лекції, то висвітиться блок, саме презентація цього, цього питання. Як викладачу використовувати оцей е, конструктор мультимедійних презентацій? Ну, по-перше, вибрати тему за нормативною програмою курсу, з'ясувати е, план лекцій за своєю нормативною програмою, вибрати тему у конструкторі, яка, е, яка викладачу потрібна. Е, потім, е, <clears throat> потім співвіднести питання теми з конструктору, з планом лекції за власною програмою і, відповідно, з плану теми конструктору обрати ті питання, які відповідають нормативній програмі. І, відповідно до обраних тем, відкоригувати проблемні питання, відповідно до програми і обраних пунктів плану відкоригувати список джерел, проаналізувати презентації, які розкривають обраний пункт плану, і вибрати потрібні слайди і відкоригувати їх. Тобто це е, вже є мультимедійні презентації, робота з наочністю, і викладач не має витрачати на цей час. Звичайно, е, лекція з методики навчання без відеоконтенту, ну, власне кажучи, Це і банк може бути відеоматеріалів, фрагментів уроків, цілих уроків. Ну і крім того, ми для студентів пропонуємо відео лекції. Відео можна створити і в Zoom, і в PowerPoint, і в Canva. Ви бачите, який комплекс онлайн-сервісів ми можемо використовувати. Особливу увагу хочу звернути вашу на інтерактивні відео, відео, так би мовити, з зупинками, з тим, щоб студенти, учні, переглянувши якийсь фрагмент відео, змогли виконати інтерактивні завдання, тоді система їх перевірить, або завдання з відкритою відповіддю. Тобто дуже цікавий момент – це інтерактивні відео. Отже, методика навчання. Студенти систематично мають спостерігати уроки, вони мають їх аналізувати, визначати мету кожного уроку, використання певних засобів, результати дій вчителя аналізувати. Звичайно, цьому спрямовують практика або лабораторні, або практичні заняття. Саме на лабораторних і практичних заняттях ми використовуємо оцей банк відеоматеріалів. Так само він розміщений на сайті ка ес у онлайн. І е, тут, відповідно до кожної теми, можна е, дібрати е, фрагменти або цілі уроки, е, які проведені, зокрема, викладачами, вчителями Миколаївського муніципального колегіуму, дуже е, цікавий навчальний заклад. Отже, структура відеотеки, вона містить повні відеозаписи уроків і фрагменти, вони всі структуровані за темами. От ви бачите слайд, е, сучасний урок математики в початковій школі, ми можемо розглянути уроки. Е, наприклад, етап уроку «Мотивація навчально-пізнавальної діяльності», тут є кілька фрагментів уроків, можна подивитися, як це роблять е, вчителі. Ну і, звичайно, ми не можемо зараз навчати дітей цифрового покоління, ну і студентів, які так само вже є представниками цифрового покоління, без створення інтерактивного контенту. Це і інтерактивні вправи, це і тести, це і інтерактивні картки для усного опитування, і це е, дошки, інтерактивні дошки, які можна для, використовувати для структурування проєкту, який виконують студенти. Отже, комплекс онлайн-сервісів представлений. Ну і хотіла ще показати ще один результат нашої діяльності, який був створений разом з моєю тоді ще аспіранткою Яною Станіславівною Гаєвець. Ми створили мультимедійний навчальний посібник з курсу «Методика навчання математики», блоку модулів методика навчання розв'язування задач. Тут розглянуто чотири теми, фактично всі задачі ми представили. Тут є і лекції, є і практичні робота, і завдання. До речі, Наталя Валеріївна говорила, що чат джі пі ті може надати підказки. Та, тоді ми ще робили це вручну. Тобто, якщо студент помилявся у відповіді на певне запитання, то ми пропонували йому повернутися до, ну, скористатися підказкою. Ось бачите, чи потрібна допомога. Якщо потрібна, і там були різнорівні, є, власне кажучи, на цьому диску різнорівневі підказки, якими можна скористатися навіть до того, що можна прочитати фрагмент лекції. Отже, ось таку роботу ми зробили. Ну і нарешті, підсумовуючи все сказане вище, поєднуючи освітні технології е, і е, технології на основі І К Т, нами створено мультимедійний методичний комплекс дисципліни «Методика навчання математики», який передбачає і лекції, і практичні заняття, і е, які, власне кажучи, засоби ми використовуємо. Нами так само розроблена схема методичного забезпечення процесу формування методичної компетентності на прикладі вчителя початкових класів, тобто кожний елемент мультимедійного комплексу, він спрямований на формування певних складників методичної компетентності через структурні елементи, я б сказала, цього комплексу. Ну і, звичайно, з двадцятого року, спочатку через пандемію, а тепер через повномасштабну агресію Російської Федерації, ми змушені працювати онлайн. І, звичайно, що всі викладачі прийшлося опанувати платформи. Наш університет працює на платформі Microsoft Teams, хтось працює в Zoom, в Google Meet, в Moodle і таке інше. Щодо Microsoft Teams, він вчителю, викладачу надає можливості організувати навчання. Це і віртуальний клас, це і електронний журнал. Можна завантажити в матеріали робочу програму, методичні рекомендації, питання до екзамену, можна дати банк навчальних матеріалів, можна завантажити завдання для контрольної самостійної роботи. І взагалі дуже зручним є календар, з якого фактично це органайзер, в якому відображується розклад викладача, і буквально з цього календаря можна перейти і розпочати відповідну конференцію. Лекцію проводимо в режимі відеоконференції, ми можемо демонструвати екран, в нас є дошка whiteboard, на якій ми можемо виконувати записи. Звичайно, що має бути ще й графічний планшет для охайних записів, але ж то таке. Практичне заняття, так само ми демонструємо екрани, користуємося дошкою, і є можливість створювати, як у Zoom, окремі кімнати для організації роботи в парах. Я вам дякую за увагу, сподіваюся, що ну, дуже схематично, звичайно, але спробувала розказати, над чим працює наша кафедра, і вже такий не, <laughs> не короткий шлях ми пройшли щодо вивчення проблеми формування професійної, методичної компетентності і поділитися власним досвідом. Сподіваюсь на те, що деякі е, питання, про які я сьогодні говорила, вам вже знайомі і, можливо, ви використовуєте у своїй роботі. Я вам дякую за увагу.